Якщо переживаєш терпіння, то молися і довіряй, не нервуйся, неспокій нічому не служить. Наступна думка отця Піо. Суперечності і терпінь є багато. Суперечностей і терпінь є багато, так? Дуже багато є, властиво, таких тих речей, поки живемо, так? А дисонанс, тобто це є свого роду роздвоєння така, так? Якими бідна душа є насичена, так наповнена, є так численний. Тобто це таке розбиття свого роду, роздвоєння, яке вчиняють ці пережиття цих суперечностей і різного роду терпінь, що догоряє вона в певних моментах життя. Отже, цих терпінь, яких є так багато, каже отець Піо, що душа в певний момент життя догоряє, догоряє. Зрештою, може і вигоріти, так, і так зване емоційне вигоряння і тому подібне. Аж доходить до такої хвилини, що саме життя стається для неї до незнесення, що саме життя стається для неї до незнесення. І так направду, властиво, людина є пригноблена. Властиво, це дисонанс, це і роздвоєння так спричиняє, що людина, властиво, не знаходить собі місця. Багато людей в такому стані, властиво, взагалі має багато спокус щодо самогубства, взагалі, щоб не жити, так? І це є та свідомість Христа, свідомість терпінь, яких так багато є. І деколи вони доходять до такого моменту, що саме життя є до незнесення. Властиво, якщо не вдивлятися в хрест Христовий, не вдивлятися в Отця Піо, так само в життя святих, в святе Євангелія, то ми можемо заламатися. Так? Людина так насправді не здатна цього сама перенести. І знаємо, що в житті Отця Піо таких моментів було дуже і дуже багато. Але він завжди покладався на Господа Бога. Так, як йому не важко було, він все поручав Господу Богу. Так, він все поручав Божому милосердю. Знаємо, що в житті Отця Піо найважчими було не ті стигми, стигмати, які він носив 50 років свого життя, але цих 2 роки, здається, з 1931 по 1933, яким йому було заборонено правити прилюдну літургію. Так, він молився в себе в келії, сам молився святу літургію. Так само було заборонено сповідати. Отже, це найбільше приносило це терпіння отцю Піо. Але отець Піо, властиво, це все перейшов, здаючися на Боже провидіння. Властиво, Бог був на першому місці. Так само, коли ми спираємося на хрест Христовий, так, ми здатні перейти навіть ці моменти, про які каже отець Піо, що саме життя є до незнесення. Ми можемо такі моменти переживати. Можливо, навіть зараз хтось з вас переживає такі моменти. Так, що саме життя є стається до знесення, але хрест Христовий, так, Ісус. Ісус дасть ласку і силу перейти усе. Нехай Отець Піо нам цьому допомагає.